Шоста вже минула, це середа, 23 квітня і 1155-та доба повномасштабного російського вторгнення. Канал 1+1 надалі з вами в марафоні «Єдині новини». І розпочинаємо з оперативної інформації від команди ТСН. Ворожі дрони знову тероризують українські міста. Вибухи вночі лунали в Полтаві, а в Харкові станом на другу ночі було зафіксовано 6 ударів. За попередньою інформацією, всі влучання сталися в Новобаварському районі. Виникла масштабна пожежа, наслідки з'ясовують. Ще шестеро потерпілих і близько сотні пошкоджених будинків у Куп'янську, на Харківщині. Поранені, травм зазнали дві жінки та чоловік, і ще троє людей дістали гостру реакцію на стрес. Куп'янськ атакували і FPV дроном. Також ворог обстріляв Дергачівську громаду, там є руйнування. Ну і другу ніч поспіль під масованою атакою Одеса місцеві спільноти публікують відео масштабних пожеж на місцях прильотів. У військовій адміністрації уточнили, мішенню для ворога стала цивільна інфраструктура, а в передмісті є інформація про щонайменше двох потерпілих. Артилерію, дрони та каби задіяв ворог для атак по Дніпропетровщині. В Нікопольському районі пошкоджено підприємство, житло та інфраструктура. А по Новопавлівці Синельниківського району прилетіли більше як 10 кабів. Поранені двоє чоловіків, пошкоджені півтора десятки осель. Деякі хати перетворилися на руїни.
Воно прямо у дворі в нього лягло. Ось сюди, заборі вирва.
38 поранених в Запоріжжі, 69-річна жінка загинула. Дві керовані авіабомби близько полудня напередодні вибухнули в густозаселеному районі міста. Серед потерпілих семеро дітей, 14-річний підліток в тяжкому стані в лікарні. Про черговий воєнний злочин росіян кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже докладніше.
Ось ця багатоповерхівка у спальному районі міста опинилася в епіцентрі ворожого удару. На верхніх поверхах квартири геть зруйновані, потрощені всі балкони та вікна. Поруч з будинком горіли автівки.
Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами по місту посеред дня. Одна з бомб влучила в об'єкт інфраструктури, інша сюди, у густонаселений спальний район. Кількість постраждалих збільшувалась щогодини. Спочатку їх було двоє, згодом понад 20.
Серед поранених семеро дітей, п'ятеро з них у лікарні.
Діагнози дітей – це мінно-вибухова травма, акубаротравма, закрита черепно-мозгова травма, осколкове ураження. Всі діти середньої тяжкості. Одного з хлопчиків, якому 14 років, взяли до операційної для первинної хірургічної обробки ран. Стан дітей стабільний.
Постраждав і син пана Петра, 13-річний Гліб, який в момент удару російських терористів був вдома із мамою.
Сын был тут за компьютером. Вот.
Син тут сидів за комп'ютером, ось вирвало його тут штори, скло полетіло в нього, це все. Я поки приїхав з роботи, він вже був замотаний в крові, замотані руки, голова, шия.
У квартирі пана Петра все догори дригом. Вибито всі вікна, стінами пішли тріщини. У сусідніх багатоповерхівках та школі поруч з епіцентром вибуху розтрощено шибки. У навчальному закладі саме перебувало близько сотні дітей. Ніхто не постраждав, адже школярі були в укритті. Поранень дістав тільки батько одного з учнів, коли йшов до школи.
Це наш батько, він постраждав, йому пошкодило руку уламком. Медична сестра наша надала йому першу допомогу, потім його відправила поліція в лікарню. Вибух був потужний, діти злякалися, але ми вже звикли до цих обставин, кого обіймали, з ким шуткували.
Там зараз працює пункт незламності, там також перебувають мешканці, яким надається як первинна медична допомога, так і консультації, безумовно, елементарне питання безпеки.
Постраждали і тварини місцевих. Цей пес отримав поранення очей. Він тривалий час не відходив від тіла загиблої власниці. А ось цього кота надзвичайники винесли з потрощеної квартири.
Гарний який.
На місці прильоту працюють майже 300 людей та понад 70 одиниць техніки. Комунальники нарізають фанеру, аби люди закрили вибиті вікна. Місцеві збирають вціліле та наводять лад в потрощених квартирах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.
Пожежа із подальшою детонацією боєприпасів сталася в Росії на 51-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління тамтешнього Міністерства оборони. На складі, за даними Українського центру протидії дезінформації, зберігалося понад 105 тисяч тонн ракетного озброєння, зокрема, значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, серед яких «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Арсенал розміщений в селищі Барсове Володимирської області, і це за 530 кілометрів від лінії зіткнення. У районі навколо складу перекрили дорогу, проводять евакуацію з найближчих населених пунктів. А місцеві жителі писали в соцмережах, що чули звуки безпілотників. Але російські військові причиною вибухів називають порушення правил безпеки.
Ой-ой-ой.
Он ще один буде.
Розмови про Крим затягують війну. Україна юридично не визнає Крим російським. Так президент України відреагував на публікацію Wall Street Journal про те, що США на переговорах в Лондоні можуть запропонувати визнати Крим російським. Він додав, що це стосується і всіх інших тимчасово окупованих територій нашої держави. Видання Axios пише, що адміністрація Трампа фактично висунула Києву остаточну мирну пропозицію, в якій передбачено визнання Криму офіційно частиною Росії, та неофіційне визнання російського контролю над майже всіма територіями, окупованими з моменту вторгнення в 2022-му. Також серед пропозицій відмова від членства в НАТО і скасування санкцій. Натомість українська сторона нібито отримає гарантії безпеки за участі спеціальної групи європейських та неєвропейських країн, які надішлють свій військовий контингент. Одержить компенсацію на відбудову, а ще Запорізька атомна станція буде за планом постачати електроенергію як для української, так і для окупованої території. Білий дім наполягає, що готовий вийти з переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом. За словами Володимира Зеленського, всі ці розмови затягують війну, і саме цього хочуть росіяни.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Цього не буде.
Він мінує територію замість саперів, доставляє харчі і боєкомплект в наші окопи на передовій, хоча це раніше робили також солдати. Ну і, звичайно ж, нищить укриття росіян. Все це про дрон «Вампір», який окупанти прозвали ще «Баба Яга». Один з найбільших гексакоптерів, якими воює наше військо. Як не намагалися створити щось схоже росіяни, їм за 3 роки повномасштабної війни це так і не вдалося. Зате 25-й Січеславській бригаді вдалося втримати Покровськ, зокрема й завдяки таким безпілотникам. Як цей дрон допомагає нашим армійцям на Покровському напрямку і чому для роботи з ним в армію йдуть іноземці, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. До речі, в сюжеті ви побачите QR-код, за яким зможете задонатити на закупівлю таких дронів січеславським десантникам у Покровськ.
З величезного ящика розрахунок пілотів дістає дрон-гігант. Це «Вампір» – один з найбільших безпілотників, які існують у нашому війську. Це саме його росіяни прозвали «Баба Яга» через його пронизливий голос.
Вони чують і кричать «Баба Яга», і їм страшно. І це не просто так.
Бояться не просто так, кажуть воїни, бо лише такий дрон за ніч знищив кілька позицій росіян, а ще постійно трощить їм техніку і мінує перед нашими позиціями територію, аби ворожі машини і піхота просто розлітались на друзки, якщо йдуть на штурм.
Ми скинули багато БК на позиції, на хати, які колись раніше були цивільними, а зараз їх займають росіяни. Ми скинули туди багато БК, і це полегшує роботу тим піхотинцям, які стоять недалеко від них.
Завдання конкретно цих пілотів – нічні вилазки, аби палити все, що хоч трохи може скидатися на укриття росіян. Для того, якщо окупанти таки наважаться на штурм, не змогли знайти собі місця для схованки. І тоді їх легко знищить вже розрахунок пілотів FPV-дронів. Хоч попередню ніч хлопці були на роботі, але зараз не сплять. Готують свій коптер до чергової нічної місії. Насправді такий гексокоптер за 3 роки повномасштабної війни росіяни відтворити геть не можуть. Він є лише у нас. Вампір виконує не лише бойові завдання, тобто скидає боєприпаси в окопи росіян, чим і нищить їх, а й доставляє гуманітарні вантажі, що надто важливо. Тобто боєприпаси та провізію в окопи, де наші солдати щодня дістатися не можуть. Таким чином і береже їм життя. Таку команду пілотів рідко зустрінеш в українському війську, а все тому, що спілкуються вони між собою двома мовами.
Я з України.
From around Chicago, US.
UK.
Кім зі Сполучених Штатів і на початку повномасштабної волонтерив для України, а Мак – британець. Ще до 22-го тривалий час жив в Одесі і мав всі можливості поїхати додому. Та лишився, аби піти в армію, бо любить свою дружину українку і тут заради неї.
I love Ukraine. I prefer Ukraine to
Я люблю Україну, і я не хочу більше жити в Британії.
I don't want to live in England.
Хочу жити тут.
А ще дуже шанує українську кухню. Вони завершують споряджати вампір. Маку треба перевірити кріплення на ньому, бо сьогодні вночі він має понести фугасні фаби вагою по 8 кілограмів кожен. До речі, ці боєприпаси українського виробництва і дуже добре працюють проти укриттів росіян. Якраз те, що треба на Покровському напрямку, каже Рембо. І готує для скидів особливі фаби помсти. За Кривий Ріг, каже воїн. Це рідне місто десантника, в якому його чекає дружина з сином.
Моя жінка чула вибухи, загинули діти. Будемо мститися, підпишемо і хай отримують ці подарунки. Ці фугаси полетять на підвали, де знаходяться скупчення пі***сів. Це взагалі несправедливо мати таку зброю, як вони мають, а ми такої зброї не маємо. І приходиться воювати от, як вміємо. Але це у нас дуже гарно виходить. Там, де стоїть 25-та бригада, вони не пройдуть це точно. Я вам це можу відповідально заявити.
Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.